То й правди у місті годі й шукати. Піду у село, там повинні все знати. Я вирішив так, склав речі в торбину і вже у дорозі був десь за годину. Полем ішов, ішов по дорозі, дядько мене доганяє на возі. Я на базар продавати козу. Сідай но мерщій, до села підвезу. Дякую файно, кажу і сідаю, думаю, може, чого розпитаю. Але він без настрою був всю дорогу, лише бурмотів: довіряти слід Богу. Базар був великий, своя атмосфера, там торг, суперечки, різні афери. Я не дізнався, що знають вони. Там всі заклопотані, їм не до війни. Пішов прогулятись до крайньої хати. Там тітка чаклує і дивиться в карти. Кажу, що там видно, шановна пані? Чи йде допомога з Європи, Британії? Вона посміхнулась, вже йде допомога. Я бачу, що треба за інше тривога. Поки весь світ нам донатить сумлінно, нам треба дивитись за нашим правлінням. Вона ще мені розказала багато. Шкода, що не можу вам це передати. Можливо, коли-небудь в іншому разі, а поки заборонено, ще не на часі. Час швидко плине, вже по обіді. Іду до сусідів, бабка лається з дідом. Чую, старі з-за війни посварились. Бабця: Бог покарав за те, що ви не молились. Дід сердиться, хватає бабку за спідницю. Треба було думати на виборчій дільниці. Тобі пенсії замало, хотілось веселиться. Що тепер поробиш? Зараз хоч вдавися. Геть пішов з подвір'я, щоб не заважати, тихенько прямую вздовж сусідньої хати. За парканом діти весело гуляють, про калину в лузі червону співають. Раптом десь тривога гучно залунала. Всі порозбігались, нікого не стало, лише на подвір'ї сидить мала дитина. Питаю, чому не тікаєш? Де твоя родина? Мала посміхнулась, я у себе вдома. Мене налякати не вдалось нікому. Що ж, кажу, втішає тебе так от, мила? Я, відповідає, вірю Збройним силам.